Багато гарної, класної музики, багато різного цікавого, яке буде відбуватися на нашому фестивалі ЛюбАртФест.
Чи не задорого?
200 гривень? Це дуже хороша ціна.
Нормально. Тобто ви нас фотографували, і зараз з цієї штукенції вилізе наша фотографія.
Погляньте.
Круто, дякую.
Для людей це несподіваність, так як вони йдуть неочікувано, ми робимо фотографію, і вони отримують дуже хороші емоції, і це позитив.
Дякую. Ми самі родом з Крима. Я військовий, дружина поки в відпустці, приїхали погуляти. У дружини день народження.
Приїхали в Луцьк погуляти?
Ну, так, відпочити з Володимира.
And shitty and champion and messing no sense up. That I'm always thinking and I'm a lot of drinking, but now I want to hide somewhere. To hold my hand even when it's getting cold.
Хочемо морозиво.
Шукаємо морозиво.
Ще не дійшли.
Алкоголь ще не куштували?
Ні. Ми не п'ємо, але думаю, тут будуть поціновувачі.
Це все наше виробництво, самі придумали.
Ви самі звідки?
Луцьк. Перший гастрономічний оргазм – це є бубочка кишмиш винограду, 25 грам зубрівочки, правильно спожити і правильні слова почути. Це називається перший гастрономічний оргазм. А 11-й гастрономічний оргазм – це гаряча церемонія абсента. Рекомендую, буде дуже смачно.
А який ваш улюблений оргазм?
Це в мене йде вишнева ракія, це мацерація вишні. Один з моїх коротких тостів – це я переконаний, що в цьому житті життя вимірюється не вдохами і видохами. Життя вимірюється моментами, від яких перехоплює подих. За моменти в вашому житті.
Бограч. Дуже м'ясистий, класний, апетитний, тому рекомендуємо всім скуштувати. Тут маємо грибну юшку із білих грибів. До речі, команда «Там-там» власноруч їх зберігала і збирала і зберігала до цього фестивалю. Тут маємо рульку, запечену у темному пиві.
Всім привіт!
Тут страви, скажімо так, давньоукраїнські, тому що це качка запечена і з авторським соусом із журавлини.
З вами сьогодні Руда з Волині. І ми починаємо.
Ну просто надзвичайно смачно. Рекомендую всім скуштувати. Проробка відбувалася прямо перед, скажімо так, фестивалем, щоб знати, що саме буде актуальне саме в цей момент.
Продаємо цікаві кондитерські вироби у цікавій формі. Всі дуже солодкі, відповідно до солодких місць частин тіла людини. Ну, все дуже логічно. Яка асоціація, такий смак.
Надпис на англійській мові "Всі очі на мене". Вже тату є одне, там мак на нозі. І перший раз було набагато боляче, ніж зараз. Зараз взагалі не боляче, хоча тут, ну, дуже тонка шкіра, так, і воно боляче повинно бути, взагалі не боляче.
Я набиваю маленьке татуювання Bad Pacific.
Це Rolls-Royce, це ручна зборка, це, ну, типу, тут це король серед автомобілів, тут нема що навіть там казати чи там щось доводити. Ціна буде там, може, тисяч, не знаю, 120, я там двері відчиняються, отак, в цю сторону. Хтось сідає, наприклад, він не хоче там руками сюди тягнутися, він собі просто кнопочку нажав, двері самі зачиняються.
Багато гарної, класної музики, багато різного цікавого, яке буде відбуватися на нашому фестивалі ЛюбАРТ ФЕСТ. І розпочинаючи сьогоднішній
Ось так виглядає. Це Волга 21. Відновлена, встановлений двигун з BMW. Машина з новішою начинкою, але сама зовні типу як автентична.
А сама машина якого року приблизно?
60-х, чесно, не пам'ятаю, який саме рік, 60 якийсь. Бо в них, типу, були там деякі зміни, вони почали з 50, здається, 6-го року виходити, і в них там мінялася решітка, оцей олень ставився.
В нас є тематична локація холодного напитку «Єгермейстер». Пригощаємо напитками на основі Єгермайстра. Це коктейлі і крижані шоти. Вони йдуть при мінус 18 градусах, повністю крижані, повністю холодні, освіжаючі і класні.